Привіт, друзі! Хочу похвастатися вам книжечкою, яка у мене є. "Птахи фауни України". Книжка дві тисячі другого года выпуска. Виграв я її чесно, сам виграв. Без подсказок, без нічого. Виграв на- в експедиції. Ну, точно рік я не пам'ятаю, на третій, четвертий рік. дві тисячі третій-четвертий. У Русєва в експедиції, у Івана Русєва на Дністровських лиманах. Я тоді всі види птиць уз- ну, у- не вгадав, а правильно сказав. І виграв саме більше, прокольцевав птиць е, серед мого возраста. Мені тоді років дев'ять-десять було десь. І от таку книжечку. Книжечки вже двадцять один рік, виходить двадцять два. Ну, сохранилась. Пам'ять така. Ну, я часто буває достаю її, якщо якусь птицю не знаю. Тут всі перельотні, і ш- які живуть в Україні птиці. Що хочеш, тут є. Люба птичка, все, достав, почитав за неї. І взагалі доступно все. Класно. Про охотничі види, і про перельотні прості види птиць. Ну, дуже реально. Дрофа, правда, для мене вже це. <laughs> Я давно не бачив дрофу. Що побачив би, капець, наснімав би вам ролики. А така дрофа. Так вона виглядить, хто не знає. Книжка реально крута. Чітко все. І про голубів, ну все. От сохранилась книжечка. Буде пам'ять. Дімон буде учити птиць теж у мене. Так що всім гарного вечора.